Коли емоції беруть верх, а розум відстає, тоді даються команди про розгін Майдану, якого вже немає. Тоді приймаються закони шістнадцятого січня, під який попадає кожен з нас. Не тільки опозиція, не тільки той, хто йде проти влади, а кожен з нас. Якщо їх уважно почитати, ми з вами під цими законами можемо отримати в будь-який час якусь статтю. Тому я хотів і закликати, люди добрі, давайте ми не будемо такими. Якщо бачимо найменший вихід із ситуації мирний, толерантний, я вже не кажу там без крові, цього страшно й сказати. Давайте в будь-якій ситуації знаходити точки дотику.
Вчора о десятій годині приблизно нам з головою районної державної адміністрації була вручена вимога учасників пікету до голови Миргородської районної державної адміністрації Волошко та депутатів Миргородської районної ради. У зв'язку з критичним загостренням суспільно-політичної ситуації в Україні ми, учасники пікету, звертаємося до вас з такими вимогами. Перше. Негайно винести на найближчу сесію районної ради питання про суспільно-політичну кризу в Україні та шляхи її подолання. Друге. Рішенням сесії прийняти резолюцію, в якій осудити дії уряду та незаконного збройного формування «Беркут» в складі Ем Ве Ес України за використання зброї проти мирних учасників акції протесту. Третє. Депутатам районної ради звернутися до Верховної Ради України з вимогою негайного скасування антиконституційних законів, прийнятих з порушенням Конституції України шістнадцятого січня цього року. Четверте. Зважаючи на те, що партія регіонів як політична сила, котра мала б бути відповідальною за долю українського народу, проводить ганебну політику знущання над своїм народом та ігнорування його інтересів, пропонуємо голові районної державної адміністрації Волошко та депутатам районної ради, які є членами цієї партії, на найближчій сесії районної ради вийти з її складу.
Я прошу внести доповнення до цієї резолюції, оскільки, як ви сказали, ті невинно убієнні українці, які загинули від рук української міліції, яка мала б захищати нас е, і називатися правоохоронцями, а не правопорушниками. Влада в особі Януковича Голови Ради національної безпеки та оборони Києва, ну зараз він голова адміністрації, міністра внутрішніх справ Захарченка, пов'язала кров'ю наших дітей, тих міліціонерів, яких ми утримуємо, які мають нас захищати, і тих депутатів усіх рівнів, які активно чи мовчазною згодою підтримують терор і вбивства, через які влада хоче українців залякати. Від себе я додам, честь вона або є, або немає. І це не залежить від того, в мундирі ми чи без.